Легенді або міфі, і тут аж дві книжки вийшло, бо я прочитала пісню Ахілла та Цирцею від Мадлен Міллер, і обидві ці книжки засновані саме на давньогрецьких міфах. І наступний пункт – це рекомендації друга або подруги, але тут у мене не склалося, я не дійшла до цих рекомендацій, хоча в мене їх багато, але мені не вистачило часу і, напевно, енергії. Але я цей пункт також додам в зимове бінго, і я думаю, що там я вже це виконаю. Книга, дії якої відбуваються в лісі або за містом, і тут це книжка «Що приховує ліс». Якщо коротко, мені не сподобалось, я не раджу вам її читати. Хоча вона була дуже багатообіцяючою. Наступна книжка – це продовження серії, і тут я читала «Дюну». Це вже інша частина, це вже восьма частина, заключна, це «Піщані черви Дюни». Наступний пункт – це книга в осінніх кольорах, і тут це Райлі Сейгер «Єдина вціліла». Книжка, до речі, доволі непогана. Не прям щоб вау, але мені сподобалось. Дуже динамічна історія, доволі цікава, тому якщо вам подобаються трилери, то пригляніться до цієї книжки, та й, в принципі, до самого автора. Наступний пункт – це збірка поезії. Я вже називала збірку поезії «Так ніхто не кохав», яку я прочитала цієї осені. Але я також прочитала ще одну невеличку збірку – це Роман Штігер «Не вірші 2.0». У нього, напевно, є збірка «Не вірші 1.0», тобто перша версія, це друга. Мені також сподобалося. Не знаю, наскільки легко вам буде знайти цю книжку, бо я її знайшла в Плекай і більше ніде не бачила. Але якщо будете бачити, то купляйте, ви не пошкодуєте. Наступна книга – це книга з дощовою атмосферою, і це однозначно список запрошених. В принципі, ось ця дощова атмосфера, вона є основою всього сюжету, дуже важливим тлом, я б сказала, тому зараховуємо. І наступна книжка – це книга, в якій є якісь сімейні таємниці, і це однозначно щоденник покоївки. Тут такі сімейні таємниці, що це жах. Дуже вам раджу, що ось цю історію, що ось цю історію, дуже класні трилери. Я купляла їх по знижкам ВСЛ, і я не пожалкувала. Ще один пункт, який мені вдалося закрити, це книжка, яка розказує про дорослішання, про становлення людини, і це роман 4321 Пола Остера. В принципі, це дорослішання, це є основа сюжету цього роману, в якому розказуються 4 варіанти життя одної і тої самої людини. І наступний пункт, який був настільки атмосферним, настільки осіннім, це прочитати книжку в стилі Дарк Академії. Я його провалила, тому що щось у мене не було натхнення читати Темну академію, і я на своїх полицях, в принципі, якось не знайшла книг в цьому жанрі. І тому я профілонила з цим пунктом. До речі, якщо ви також заповнюєте бінго, то також діліться в коментарях. Можете надихнути на нові ідеї як мене, так і один одного.